Найдобрішого всім дня. А у нас сьогодні дощ, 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 дощ. Сьогодні понеділок, 8 травня. Дощ падав вчора, падає сьогодні. І, здається, моїм рослинкам це подобається. Бо завтра вже буде погода і вони просохнуть, провіються, будуть зеленіші, будуть міцніші. Сад підживлений якраз перед дощем. І я сподіваюся, що це дуже-дуже піде на користь. Вологість – це не дивина для нашого краю. Проте минуле літо було дуже спекотне, як і по всій Україні. І це була катастрофа для нас. Води не вистачало, і рослини просто жили на якихось своїх запасах і витримували це літо, якось притримували свій ріст декотрі, але вижили. Я сподіваюся, що це літо буде до нас лагіднішим. І ці травневі дощі дуже корисні для рослин. Особливо, якщо це багаторічні, які вже ростуть тут третій рік. Бо все, що посаджено маленьким, молоденьким, доводиться прикривати, бо дощ стає згубним для них, забиває їх. Вони не можуть розпускати ні свої корені, ні свої листочки. І те, що я садила недавно, я приховала від дощу. І вже завтра при погоді все знову відкриється і знову буде рости і квітнути. Я так сподіваюся. Я знімаю вам з другого поверху, як виглядає мій садочок. Він доволі маленький, я навіть, напевне, зміряю його довжину і ширину, щоб знати точно, який він в мене розмір, щоб ви собі розуміли масштаб і габарити. Ну, повірте, він не є великий і він є молодий. Йому всього 3 роки.
Дякую всім за увагу до мого відео. Дякую, що додивились відео до кінця. Хочу ще сказати, що я змінила назву каналу. Спочатку мій канал називався "Добре там, де ми є". Я хотіла таку позитивну назву мати, але з початком війни це стало безглуздо звучати. Я залишила тільки "Там, де ми є", і почала думати, як перезвати свій канал. І все це сталося просто одного дня, однієї миті. Я вирішила, дача, я тут живу, і пішла і написала. І канал переіменувався у мене. Ось така історія <laughs> мого перейменування. Тому я про це вам говорю, що я та сама Галина, але з новою назвою свого старого каналу. Ну що ж, дякую усім, бажаю всім гарної погоди і перемоги нашій Україні.